Ставить нові запитання, а ідеологія залишається на рівні лише відповідей. В цьому принципова відмінність філософії та ідеології. Інколи ідеологію можуть називати філософією, як це було за радянських часів. Так от, все ж таки така царина дає відповіді і орієнтири для всього суспільства, вона дуже потрібна. Інша справа, що вона не повинна ставати монопольною для тих чи інших груп.
Вона дуже швидко стане монопольною, якщо це буде людина відповідь.
Колеги,
Дозвольте зауважити, тому що це такий момент дуже важливий. А, те, що куди рухається культура світова, вона рухається, рухається в людиноорієнтований підхід. Людині потрібно іноді мати здатність рухатися, коли відповіді немає. Це те, насправді, в чому найкраще, мені здається, це, це, це ключова компетенція культурного середовища. Це, власне, рухатись, шукати відповіді на незаслані питання.
колеги, ми не можемо замкнути хід рук, тому що е, ми повинні розуміти, я красно дякую за це все, і ця жвава дискусія показує, що ми дуже зацікавлені люди, але я хочу вас повідомити, що у нас відбуваються теоретико-методологічні семінари тут в цій залі. Якщо ви маєте інтерес до глибоких студій філософського аналізу чи науково-теоретичних досліджень, де ми виясняємо, який понятійний апарат в якій системі науки працює, і міждисциплінарних також, що є от, важливим, тому що навіть соціологи і філософи однієї школи можуть послуговуватися різними рівнями понятійного апарату і мати дискомфорт. Але це не секрет, це ви знаєте, що дружина і чоловік можуть жити сорок років, наприклад, як я своєю, і ми ще до цієї пори не вияснили всіх значень і семантичних розумінь.
Це, мабуть, те, що зміцнює ваші відносини.
Да. Це при тому, що ми в очі в очі дивимося. Я цікаво, коли ми на письмі починаємо викладати, зараз не була. Але я справді да, закликаю до того, що це ми будемо вирішувати на семінарах тих.
Як тільки з'ясується, тоді розлучаються.
Я знаю і розумію, чому є негативізм до поняття ідеології, я скажу єдине речення. Але ми інакше, як древні ще греки казали, чим ейдосами не мислимо. Тому все є ейдоси, ідеологія. Тому ми чітко, коли будемо використовувати поняття там, де вони придатні і де вони працюють, ми не будемо ні в чому плутатись. Ясно, що тут ми різної підготовки, різних шкіл, із різних сфер діяльності, і тому ми трішки кажемо, що ось ви, скажімо, не сприймаєте, що поняття ідеології було так. Но поняття ідеології – це є чітке, жорстке визначення, що це таке, де воно працює і як воно мислиме. Іншого, якщо ми замінимо поняттям там чи тренд, чи тенденція, чи концепція,
Гаразд.
Парадигма.
чи парадигма, це зовсім інші поняття, які означають зовсім інші феномени, явища чи процеси. Тому ми зараз не будемо втягуватися в спір по словам.
Ну, тоді, тоді я хочу
Ми це, я вас
Шановна
вам сказати так,
запрошую.
колега, я пропоную вам продовжити Дискусію у
таку річ. Ні, так у нас...
Я запрошую вас.
моїй програмі «Свобода думки», от можете в прямий ефір перезвонити, бо в нас вже
Добре, я насправді, моя мета була насправді сфокусувати нас на тому, що ми маємо робити в наступних два роки.
інший формат буде.
І наступних два роки, мені здається, дуже важливо при розробці культурної політики враховувати такі моменти.
Хорошо.
Якщо ми хочемо когось підтримати, то потрібно обов'язково продумати той момент, і на яких умовах ми їх підтримуємо, щоб це було взаємність така, тобто держава щось дає зі свого боку, що держава очікує з боку тих, кого вона підтримує.
Абсолютно.
І розуміти, що ми в перехідному періоді потрібно багато освітніх а, ініціатив і, можливо, ініційованих, власне, тими, кого ми хочемо навчити цим новим підходам. І багато речей, те, що, наприклад, говорив Микола, згадував про якісь події, які е, потребують, тобто актуальне мистецтво, те, яке привносить ці нові смисли, воно потребує активної медіації в суспільстві. Тобто, так чи інакше виникає дискусія, якщо їй не допомагати відбутися і бути плідною, а це теж, мені здається, на мою думку, буде враховано в культурній політиці.
Сто процентів. Діалогічність культури – невід'ємний елемент поступу вперед. І я бачу вашу зацікавленість, тому наперед я в кінці ще скажу, прошу до участі активної в різних рівнях наших семінарів і в тому числі наступних круглих столах. Пане Микола, репліку і потім пані Олена.
Так, Сергій Керимович згадав про ті безплідні дискусії про культурну політику, які були десять років тому. Я скажу, що вони були безплідні, тому що ми тоді боялись підійти до цих пар протилежностей і дискутувати не про весь обшир, який іноді є очевидний, який потребує технічного, а дискутувати власне про оці контроверсії. І ми сьогодні цю контроверсію насправді намацали. Це йдеться про дві різні моделі не просто культурної політики, а й підходу до її формування і далі підходу до її здійснення. І це треба далі вирішувати, чи ми залишаємося в патерналістській, в патерналістському підході, де дійсно ідеології, чи ми йдемо до множинної персоноцентричної моделі, де є картина світу, і ця картина світу, вона є рухливою, вона рухає, як горизонт рухається по мірі нашого просування, так і картина світу.
І посттоталітарному відповідно.
Я скажу коротко, да, ідеологія – це близько до світогляду. Але що таке ідеологія? Це ідеологія – це керований згори світогляд, де центр керування, він дійсно рухає, і тому я теж проти е, поняття ідеології, ідеологізації. Культура має бути.
Шановний колего, але все ж таки в будь-якому суспільстві існує державна ідеологія. У Швеції, у Франції, в Сполучених Штатах. Інша справа, яким чином вона вибудовується, згори чи знизу.
Вона вибудовується партиципаторно.
Так чи інакше, перепрошую, політична еліта формулює цю державну ідеологію, але обирає цю е, політичну еліту народ за певними процедурами. І
Можна я?
Шановні
вона, ця
Власне,
колеги,
політична еліта,
власне, від цього вже відійшли, від цього, вона не формулюється державними елітами. Державні еліти можливо задавати якісь імпульси, але побудований процес, як те, що, що я говорила,
дорогі колеги,
поки що державна ідеологія в світі е, саме політичними елітами формується.
інтерпретації цих речей.
Ну, це реалії виду Homo sapiens на даному етапі його розвитку.
Ну, дуже узагальнено.
Шановні колеги, я волею ведучого прошу вас таке. Зараз ми надамо слово ще трьом-чотирьом нашим колегам, які вичерпають свій регламентний пріоритет п'ять хвилин. Потім, якщо будуть ще потреби, ми подискутуємо і підведемо риску, щоб це була логіка у наших діях. Хорошо? Я, з вашого дозволу, надаю слово пані Олені Суший, яка є завідувачкою лабораторії моніторингу суспільно-політичних процесів Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук. Вона кандидат філософських наук, доцент. Прошу.
Дякую, пане Сергію. От, слухаючи цю дискусію, я думаю, що, мабуть, має сенс якось зробити масовий захід, що кілька тем культури та ідеології. Це по-перше. А по-друге, я теж хочу висловити вдячність за можливість сьогодні бути на цьому обговоренні і подякувати колегам з Інституту стратегічних досліджень за ту справу і за ту, те важливе питання, яке вони сьогодні підняли, оскільки воно надзвичайно на часі. Звісно, на жаль, ми багато про які питання важливі говоримо лише тоді, коли, здається, півень заспіває, але в нашому випадку півень вже, мабуть, і клюнув. Тому о, дійсно це питання надзвичайно важливе для всіх нас, і оскільки вже було багато правильних речей потрібних висловлено, можливо, частково щось я е, повторю, можливо, частково от щось додам до того, що було висловлено. І останнє, що я хотіла зазначити, мабуть, зараз у своєму виступі я буду е, являти собою з одного боку як філософ, з іншого боку як людина, яка пов'язана з мистецтвом, як випускниця консерваторії, і з третього боку як людина, яка сьогодні займається, ну, питаннями державного управління. І от в зв'язку з цим, от, мабуть, мої, мої тези будуть носити відбиток цих моїх ідентичностей, якщо можна так сказати. Отже, перша теза, яку я хотіла зазначити, все ж таки, от, солідаризуючись з паном Владимирчуком Хамітовим, те, що все ж таки ми маємо чітко усвідомлювати, що є культура. І е, якщо на час, коли я писала кандидатську дисертацію, е, зазначалося на тому, що, звісно, триста двадцять визволень, то сьогодні вже ми говоримо про п'ятсот, вже було надано декілька серед них, і у цій, цьому напряму я теж хотіла висловитися, що для мене культура – це світ, створений творчою діяльністю людини. І, мабуть, це визначення не буде суперечити визначенню, запропоноване нам, що культура – це навичка свободи.
Але, виходячи з цього, я хочу, щоб ми пригадали все ж таки, як виникає культура. Культура все ж таки це той світ, який виникає з нашої практики, з нашого досвіду, з тих смислів і тих цінностей, які формуються, які формують нові практики. І саме через це я хотіла сказати, що культура позиціонується, культуру знають у її взірцях. А коли виникають ці взірці? Мабуть, тоді, коли людина не зовсім переймається, чи їй не вивільняється той час, який дозволяє їй звернутися до більш високих матерій. І е, згадуючи те, що примітивно, але все ж таки дуже поширено е, піраміду Маслоу, все ж таки можна згадати, що людина насамперед спочатку задовольняє свої ну, первинні потреби, необхідність у, насамперед виживання свого, так, забезпечення, і вже десь там потім вона задовольняє свої вищі потреби самореалізації, творчості і таке інше. І відповідно, коли ми сьогодні говоримо, то ця проблема, вона має дві складові. По-перше, дійсно, це ті, хто творить культуру, це одна сторона проблеми. А інша сторона проблеми – це ті, умовно кажучи, на кого вона спрямована, хто її буде споживати. І от у цьому разі от у мене виникає така от внутрішня колізія, так, чи е, от не станеться так, от допоки у нас не буде подолана та шалена соціальна нерівність, доки у нас не будуть, е, принаймні хоча б частково, і так, щоб це було відчутно, зруйновані корупційні схеми, допоки, поки у нас буде панувати соціальна несправедливість, чи можемо ми говорити дійсно про, про результативність та ефективність культурної політики і дійсно реальність тих речей, про які ми сьогодні говоримо? Оце, мені здається, питання відкрите на сьогодні. Друге, що я хотіла сказати, що все ж таки та теза, що держава самоусунулась від опікування культурної сфери, вона пов'язана все ж таки, те, що виходить звідси, з тим, що просто культурна, культурна сфера не мала фінансової підтримки. Це теж зазначено у, у доповіді, але для того, щоб отримати якісний продукт, конкурентоспроможний продукт, продукт, який буде, зможе позиціонувати нашу культуру у світі і в тому числі і бути привабливим привабливим для свого сприйняття, то, мабуть, без вирішення цього питання ми нікуди не зможемо піти. І е, тут і, і саме такий продукт буде працювати на імідж нашої держави. Саме такий продукт дійсно буде представляти нашу національну культуру. Тепер я ще хотіла сказати, що ми сьогодні говорили вже от, з десятої тридцяти до майже дванадцятої години, і я досі не почула одне надзвичайно важливе і всім відоме слово, слово духовність. Бо ця, от, все, про що ми говоримо, воно все ж таки має відродити, відновити той духовний пласт, яким все ж таки звідси ми будемо говорити і про такі якості і цінності, як патріотизм, як гордість за власну державу, так? І звідси ми будемо отримувати той дійсно ті творчі особистості, які будуть творити нашу культуру. І в зв'язку з цим от, я звернула увагу, і сьогодні ми це багато чули, дуже багато уваги було а, приділено а, сфері кіно. Але у нас, окрім кіно, є ще і інші сфери. Так? Це і музичне мистецтво, це і живопис, це і танець, і, і так далі. Тобто, і саме тому от я хотіла звернути увагу і розглядачів на це, що митцями треба опікуватись. І е, все ж таки е, державна підтримка, державна політика має бути спрямована і має бути такою, в якій е, митці з одного боку будуть мати можливість творити, а з іншого боку і створювати ті взірці культури, а з іншого боку вони зможуть передавати власний досвід і, е, ну, можна сказати, нести культуру маси. Для цього це, це теж є проблемою на сьогодні і проблемою от, тією, яка досі ніяк не вирішувалася. І зрештою, от, декілька тез щодо тих, от, того, що було нам представлено у презентації. Було зазначено, що от, потрібно створити інвестиційну привабливість сфери культури і її співпраці з приватно-державною у сфері приватно-державного партнерства. Досі на сьогодні, хоча дуже багато років дискутується, у нас немає жодного законопроекту і закону, який пов'язаний зі сферою меценатства.
І тих от заходів, які зроблять це привабливим, так, для, для інвесторів, для бізнесменів, тобто зроблять привабливим спонсорство е, культури. Дальше, далі ще можна сказати, що е, от якщо говорили вже ми про кінотеатри, підняли багато розмови і поєднання з проблемою мовної політики, то тут на часі питання, яке теж багато дискутувалося, але от, це проблема дублювання. Так, і того відсотку, як, от, продукту, який йде на тій чи тій мові у кінотеатрах і на телебаченні. Тепер щодо сучасного, сучасного актуального мистецтва, я хотіла, да, навести приклад всім відомого заходу «Гогольфест», який щороку дедалі складніше от, вишукує можливості для того, щоб відбутися. І в зв'язку з цим, мабуть, завершуючи от, свій виступ, я хотіла зазначити, що, на жаль, сьогодні багато найкращих представників нашої культури, нашого мистецтва, вони перебувають за межами України. І, мабуть, нам потрібні такі умови, які зроблять привабливим саме їх, привабливою їх творчість саме тут, а не, не десь там. Дякую за увагу.
Шановні колеги, у нас ще небагато. У нас є ще три людини, які наші колеги зголосилися виступити. Ми не набагато перевершуємо нашу роботу. Ми планували, що так до тринадцяти, тринадцяти тридцяти.